Что осталось, удалось забрать все почти. Одна комната ушла полностью, а две осталось. Все вывозим, что оставалось.
А де ви зараз живете?
Ну, у нас дом есть в селе, то хорошо, а есть без домов осталось.
Пан Микола показує те, що лишилося від його квартири. В день, коли в багатоповерхівку по Героїв Крут 68А влучив російський безпілотник, вони з дружиною були в селі неподалік Сум. Сьогодні ж подружжя приїхало забрати речі, що вціліли в квартирі. Доступ мешканцям надали 5 лютого. Людей ділили на групи і дозволяли забирати речі впродовж 3 днів.
Тут загинув мій рідний брат з дружиною, сім'я Левицьких. На восьмому поверсі вони жили. В них не залишились тільки стіни, нема підлоги. Вони загинули вдвох.
Чи вдалося щось забрати?
Я рідна сестра, я живу в іншому районі.
Що залишилось від них на пам'ять?
На пам'ять я вернулася, оце у них там є як кладова. І діти, ну вони в Києві живуть, вони вже вчора поїхали. Діти хочуть мамину консервацію, тому я забрала все, що було. Ну просто це все що залишилось від них, а в старому чемодані інструменти мого брата. Це все, що залишилось. На пам'ять про них.
У нас з квартири тільки вікна повибивало, воно якраз по стояку там поряд все обвалилося. Тому забрати нам все вдалося. Скоріш за все, будемо виїжджати, тому що не будемо долю більш випробовувати. Тому що я з дитиною, і ми були за кордоном, повернулися, але, напевно, будемо знову виїжджати.
Виносити речі люди почали з верхніх поверхів. Мешканців розділили на кілька груп та визначили час їх перебування в квартирах. Не більше 4 людей у супроводі рятувальника могли піднятися на свій поверх і зібрати речі, говорить директор підприємства, що обслуговує будинок, Олександр Костюк.
Організовані машини, організовані люди допомагають ДНСС, ДСНС, допомагають добровольче формування, наші представники допомагають. Люди самостійно також наймають і машини. І є люди, які взагалі навіть перший раз тільки зараз, після 13 години попали в квартири.
Мы пришли от чистой души помочь людям. Мы решили, есть свободное время, есть свободная смена.
Подальша доля будинку 68А по вулиці Героїв Крути, зокрема третього зруйнованого під'їзду, буде відома після завершення експертизи. Спочатку ж третій під'їзд, за словами заступника міського голови Станіслава Полякова, буде законсервований. У департаменті соціального захисту склали списки тих людей, розповів Станіслав Поляков, чиї квартири зруйновані чи сильно пошкоджені, вони отримають статус ВПО.
Спеціалісти потрібні, щоб подивилися, зробили випробування і висновки на пустому місці не робляться. Це
А де ви зараз проживаєте?
Ух, у знайомих.
Чи отримували ви якусь допомогу фінансову або гуманітарну від організацій гуманітарних або міськради?
Від ООН записали, ще не отримувала 10 800. І гуманітарні два набори. Мій статус залежить від статусу під'їзду. Поки не визначить статус під'їзду, я не можу ні до кого звертатися. Слава Богу, я своїми силами викарабкаюсь, але є люди, які втратили все.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.